Пробне ЗНО дві тисячі дванадцятого року, тридцять друге завдання з математики. Знайти всі значення параметра, при якому рівняння добуток коренів рівняння дорівнює вісім. Е, Початок достатньо стандартний, ми бачимо, логарифм у квадраті стоїть, просто логарифм стоїть, його треба замінити на t. І утвориться таке рівняння t квадрат відняти в дужках два квадрат мінус а помножить на t, додати один мінус два без змін, просто дужки його візьму, дорівнює нулю. Далі ми бачимо, утворилося квадратне рівняння відносно змінної t. Запишемо теорему Вієта. Значить, t один плюс t два дорівнює мінус b поділити на а. Тобто це буде два квадрат мінус а. Для добутку також можна записати, але нам це не цікаво, нам цікаво саме для додавання. Заміняємо t назад на логарифми. Буде логарифм по основі два від ікс один плюс логарифм по основі два від ікс два дорівнює два квадрат мінус а. При додаванні логарифмів числа всередині перемножаються. Значить, буде вже один логарифм за основою два від ікс один помножить на ікс два. Дорівнює два квадрат мінус а. За умовою добуток коренів рівняння ікс один помножити на ікс два дорівнює вісім. Виходить логарифм два вісім, тобто за основою два від числа вісім, три. Це число три. Тобто виходить квадратне рівняння два квадрат мінус а <clears throat> дорівнює три, перенесу зразу вліво, мінус три дорівнює нуль. <clears throat> Дискримінант. Розв'язуємо його. один плюс двадцять чотири, це буде п'ять в квадраті. А перше дорівнює один плюс п'ять на чотири півтора. А друге, це буде один мінус п'ять мінус чотири на чотири мінус один. Отримали дві а. Тобто вже, в принципі, рівняння розв'язане. Осталось перевірити, чи підходять ці а в принципі нам. І все. Вибір буде з цих двох а. <clears throat> Значить, що можна найпростіше всього зробити?
Найпростіше можна е, підставити а в початкову умову в квадратне рівняння ось це. І подивитися, яке рівняння отримається, чи можна буде його розв'язати, чи не можна буде його розв'язати. Підставляємо. Значить, підставляю півтора. Буде рівняння t квадрат відняти півтора в квадраті два двадцять п'ять на два чотири з половиною мінус півтора три, тобто мінус три t і півтора на два три, один мінус два, один мінус три мінус два, значить буде мінус два дорівнює нуль. В другому випадку мінус один підставляю, буде t квадрат, один на два два, два плюс один три, мінус три t. І мінус один на мінус два плюс два на плюс один плюс три, значить плюс три дорівнює нуль. В першому випадку бачимо, дискримінант буде дев'ять плюс чотири на два вісім, сімнадцять. В принципі, нормальний дискримінант, все ок. Нам це А підходить. В другому випадку дискримінант дорівнює дев'ять мінус чотири на три дванадцять, це буде мінус три. Дискримінант менше нуля, тут не буде розв'язків. Тобто це А дорівнює мінус один, це сторонній корінь. Відповідно, правильна відповідь буде всього одна, і це одна ціла п'ять десятих.